Не виділяйся, корону поправ. Ти що, сама розумна? Чи чули ви такі фрази, як вони вам допомогли? Я чула ці фрази в своєму житті і не тільки у мій бік. Висновок був таким: бути нормальною – це бути як всі. Всі стримані, мовчазні, не дають волю емоціям, не говорять про свої плюси, а тільки мінуси, тримають при собі свої думки, тримають себе в строю. Чи допомогло мені бути, як всі, розкритися як особистість? Озираючись назад, можу впевнено сказати, що ні. Не допомогло, тому що установки були такими. Не виділяйся. Я мушу бути така, як всі. Ця фраза викликала відчуття сорому та страху. А якщо раптом виділилась, все, біла ворона, залишусь сама. Корону поправ, ні, я не горда, я не можу показувати та казати про те, що в мене добре виходить. Оманлива сором'язливість, краще бути в затінку. Сама розумна, страх осуду та ще й раптом не те ляпну, краще промовчу. В результаті невпевненість у власних міркуваннях. Через неправильні установки перекривала сама собі шлях до здійснення мрій. Коли я зрозуміла, що не так, то моє життя змінилось. І змінилось воно в кращу сторону. Моє життя стало легшим. Я почала реалізовувати проекти, які давно хотіла зробити. Я Тетяна Остапенко, психолог з тринадцятирічною практикою, і зараз мені сорок шість років, я хочу і буду змінюватися в кращу версію себе. Ніколи не пізно переосмислити, що не так, і працювати над цим. Якщо ви хочете позбутися негативних установок, то звертайтесь за консультацією в особисті або за номером телефону в описі до відео. Ставте лайк, підписуйтесь на мою сторінку в Інстаграм або на Ютуб канал. До нових зустрічей!